Де батько? Бачиш? Тримай, тримай, тримай голову, тримай. Піднімай, піднімай голову. Піднімай, піднімай, молодець. Тримай, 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 тримай. Піднімай, піднімай, піднімай. Я розумію, що ти втомився, але давай. Піднімаєш, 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 піднімаєш. Молодчина. Піднімай ліву руку, піднімай її вверх. Піднімай, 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 піднімай. Давай ще, давай трішки більше зусиль. Більше зусиль, Віталій. Давай, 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 старайся вгору. Добре.
Ось це до характеру. А попри те, що йому не подобається, попри те, що йому важко, а він продовжує це робити чи каже ні, все, крапка на сьогодні?
Ні, ну він сказав больно, вже це означає, що він не хоче вже, вже не хоче, що він вже втомився.
Угу.
Ми прекращаємо. Ми помасажировали, розмяли цю, де ми займалися, ноги, руки, і все, на этом і закончили.